Під час апаратної наради говорили про кількість переселенців, які знайшли прихисток у Шосткинській громаді. Зокрема, у селі Чапліївка мешкають 42 внутрішньо переміщені особи. Ці люди приїхали переважно з Середино-Буди, Харківської, Донецької, Луганської та Запорізької областей. Про це проінформував староста Чапліївського старостинського округу Сергій Пластун.
Ці люди проживають в приватних житлових будинках. Кому будинки надавались безкоштовно в користування, хто придбав будинки за кошти.
Минулого року у Чапліївці провели ремонт в лікарні. На другому поверсі відремонтували 10 кімнат, в які можуть безкоштовно та безстроково поселитись переселенці.
В кого є така потреба, запрошую внутрішньо переміщених осіб до нас на проживання.
Зараз, як зауважив Сергій Пластун, старостинський округ готується до проведення весняних польових робіт.
Внутрішньо переміщені особи, в кого є бажання працювати на землі, звертайтесь до нас, будемо раді допомогти з виділенням земельних ділянок.
Загалом на обліку управління праці та соціального захисту населення Шостки перебуває понад 6 тисяч внутрішньо переміщених осіб. За минулий тиждень до нашої громади приїхало ще 11 переселенців.
Прийнято 104 заяви від домогосподарства Шосткинської громади щодо безоплатного розміщення внутрішньо переміщених осіб у своїх помешканнях. Їм держава відшкодовує щомісяця по 450 гривень за кожну особу, яку вони до себе прийняли на безоплатній основі.
Як було зазначено під час апаратної наради, міська влада продовжує надавати гуманітарну допомогу внутрішньо переміщеним особам.
На минулому тижні відвідано Клишківський старостинський округ. Разом зі старостою відвідано родини вимушених переселенців, а також родини в складних життєвих обставинах, де є неповнолітні діти. Надано допомогу.
Щодо працевлаштування, то, як наголошувалось, знайти роботу у громаді важко. Протягом минулого тижня до Шосткинського центру зайнятості із заявами щодо надання статусу безробітного та отримання виплат звернулось 53 мешканці як Шосткинської, так і сусідніх громад.
Це і Дружбівська, Серединобудська, Ямпільська, Свеська громади. Роботодавцями до центру зайнятості надано для укомплектування 23 вакансії. В умовах недостатньої кількості вакансій для задоволення потреб населення в роботі в умовах воєнного стану ми активно організуємо спільно з управлінням житлово-комунального господарства, старостатами нашої громади тимчасову зайнятості для працевлаштування безробітних громадян на громадські та суспільно корисні роботи, в тому числі для ВПО.
За інформацією представників Шосткинської філії Центру зайнятості, цього тижня планується проведення громадських та суспільно корисних робіт, аби безробітні мали змогу отримати заробіток. Пропонують це і внутрішньо переміщеним особам.
Так, на цьому тижні до тимчасової зайнятості плануємо залучити більше 70 безробітних, які будуть працювати в усіх, ну, у більшості населених пунктах нашої громади.
Як наголосив міський очільник Микола Нога, наразі є можливість за державний кошт посилити перенавчання працівників освіти та працівників системи охорони здоров'я.
Я чую, там по системі, по другим територіальним громадам звільняють людей в освіті, звільняють часть людей в охороні здоров'я в зв'язку з зменшенням фінансування. Але ми з вами повинні не звільняти, а повинні перенавчити людей. Тобто вже сьогодні треба подумати, кому запропонувати вчитися. Притом перенавчання повинні проходити одні з самих активних працівників, щоб вони могли освоїти нову професію, щоб піти на нові рівні роботи і таке інше, навіть в цій галузі, але на новий рівень.